Шпигун червоних на базі! Шпигун червоних на базі! Нам треба захищати дипломат! Гей, допоможеш мені! Зараз, зараз я знаю, що робити! Не заважай, но, сину! Один, один, один!
Один? Гей!
Панове, я бачу документи на місці. Скажіть, хтось убив шпигуна червоних по дорозі сюди?
Соколь! Соколь!
Ні. Значить, у нас все ще є проблеми. О, такі проблеми. Так, я купу шпигунів настиг, і всі вони дешеві мерзенні нащадки, як ти. О, без образ. Якщо ти зміг убити їх, то запевняю тебе, вони не як я. І зовсім зовсім не як той, хто зараз проник у цю будівлю. А ти що, типу захоплюєшся шпигунами? Ні, не я. Твоя мамочка. Так от. А зараз він тут, щоб дістатися до нас. Тож слухай мене. Або порнографія з твоєю матусею не стане для тебе найгіршою новиною на сьогодні. Цей шпигун вже прорвав нашу оборону. Бачили, що він зробив з нашими друзями. Але найгірше те, що він може бути будь-ким з нас. І він може бути в цій самій кімнаті. Він може бути тобою. Він може бути мною. Він навіть може...
Ей, ей, ей. Все, це ж ясно! Він шпигун червоних! Дивіться, зараз він по червоні!
Прямо зараз, бачите червоний? Ні, зачекайте, це кров! У нас все ще є проблема! Велика проблема! Гаразд! Хто готовий йти шукати цього шпигуна? Він просто жах! А!
Рівно. Ні, ну в сенсі.
А, а, ми притихли.
О.